25 сенаторів-республіканців та 24 сенатори-демократи внесли законопроєкт про нові санкції США проти Росії. Документ ще офіційно не розглядається. Його внесення анонсували республіканець Ліндсі Грем, вважається один із головним лобістом американського ВПК у Сенаті, та демократ Річард Блюменталь. Документ передбачає запровадження нових санкцій проти Москви, а також мит у розмірі 500% на імпорт для країн, які закуповують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Ці санкції будуть введені, якщо Росія відмовиться вести сумлінні переговори про міцний мир в Україні або вдасться до інших дій, включаючи військове вторгнення, яке підірвуть суверенітет України після укладання миру, заявили автори. Вони також поділяють розчарування президента Трампа щодо Росії щодо припинення вогню. Кандидат Маска програв на виборах у Верховний суд у Вісконсині. Тепер мільярдер заявляє про майбутню загрозу імпічмента Трампа. Бред Шиммел балотувався на основі своєї лояльності до Дональда Трампа та Ілона Маска. Останній не лише вкладав гроші в перегони, а й особисто проводив агітацію в штаті. Ці перегони були найдорожчими у світі США. Загальний внесок в кампанію склав майже 100 мільйонів, 25 мільйонів з яких – Маска.